Вітаю вас, це телемарафон на телеканалі, на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча. Сьогодні День Миколая, і ми зараз покажемо, що відбувається в Києві на Софіївській площі, де сьогодні вже встановили, так і відбулося урочисте відкриття новорічної ялинки. Відбувається зараз свято, ми бачимо, що дуже багато людей. Сьогодні День Миколая, тож люди разом із своїми сім'ями, разом із дітьми прийшли, щоб відсвяткувати цей день. Ну і, власне, ця трансляція буде на наших екранах сьогодні протягом наступного інтерв'ю. Мій гість Артур Цюра. Артур, вітаю вас і представлю, ви прес-секретар Всеукраїнського благодійного фонду «Соціальне партнерство».
Доброго вечора, Катерина.
Доброго вечора. Артуре, ну зараз будемо говорити про дітей. День Святого Миколая, свято велике, і зрозуміло, що в сім'ях батьки для своїх дітей роблять сюрпризи, подарунки. Ну, таким чином Миколай діє, так? Давайте поговоримо про дітей, в яких немає батьків, так, або батьки недостатньо піклуються ними. А я так розумію, що ваш фонд намагається зробити так, щоб більше людей об'єдналися щодо цих, навколо цих проблем.
Так, наш фонд на сьогоднішній день у дитячому будинку Слов'янська «Вітрила надії» відновив його практично з нуля. Цей будинок постраждав від прямих, від прямих попадань снарядів армії. До того ж, третина будинку була зруйнована, жодного вцілілого вікна. Звідти сепаратисти вивозили всю уцілілу, всі уцілілі меблі та побутову техніку.
Це в якому місті? Я...
Ми, це у Слов'янську.
У Слов'янську це так відбувалося?
Ми, всі благодійні організації, багато хто з благодійників відгукнувся на цю проблему, допомогли, одразу ж зібрали кошти на необхідну, на необхідні меблі, тобто це ліжка двохярусні, це столи, будь-які столи для навчання. Зібрали багато коштів і відкрили цей будинок вже на початку грудня. Допомагали також підприємці. Це було дуже велике свято для цих діточок. Це тридцять діточок поки що там є, але там збираються приймати і дітей-переселенців, дітей з тих районів, де відбуваються на даний момент бойові дії. Тому будинок розрахований десь близько на півтори сотні діточок. Уся необхідна, усі необхідні, необхідні меблі та побутову техніку вже звозять і потихеньку доставляють туди, запускають, під'єднують до інтернету. Тобто під таке величезне свято для діточок ми підготували отакий приємний подарунок. Ще під нашою егідою ми збираємо на, на два дитячих будинки. Один е, у Дружковці. Це дитячий будинок для дітей із е, фізичними вадами або вадами зору, слуху, дітей-інвалідів. Е, На жаль, так сталося, що у місті Шахтарську, це поряд із Дружковкою, е, снаря- прямими попаданнями снаряда було розрушено е, один дитячий будинок для дітей з фізичними вадами. Тому всіх їх, е, близько півтори сотні, відправили до Дружковки. В Дружковці е, будинок не розрахований на таку кількість дітей.
Стільки місця немає.
Так, близько е, три з половиною сотні діточок зараз е, з особливими, з особливими можливостями там перебуває. Тобто це ні ліжок е, додаткових не було, ні е, побутових е, приладдя ніякого, ні рушників, ні е, постільної білизни. Е, Ми зібрали необхідну суму близько п'ятдесят тисяч гривень на у- платформі Українська біржа благодійності та одразу ж їм передали е, ліжка, е, ну і постіль, все, щоб, щоб дітки відчували себе як вдома.
А ваше гасло, гасло фонду благодійного «Соціальне партнерство» «Разом ми полегшуємо життя знедолених людей».
Угу.
Я так розумію, що ви об'єднали кілька там організацій, ви кажете про підприємців, так? Тобто ви закликаєте людей не бути байдужими і долучатися і разом змінювати щось в цій країні.
Це мета нашого фонду е, – притягти якомога більше людей до благодійності, е, показати ті проблеми, які відбуваються в країні, показати ту ситуацію, тому що е, ходимо на роботу, займаємося, займаємося своїми справами, а і не бачимо, на жаль, картинки тої, що відбувається. Тому ми пригортаємо увагу і підприємців, і залучаємося їх підтримкою, щоб допомагати якомога більшій кількості людей. От е, ще один е, будинок-інтернат, е, він знаходиться, це будинок яслі, дошкільний заклад, він знаходиться у Станично-Луганському е, районі, у Станично-Луганському. Е, Він приймає зараз також у себе близь- близько півтори сотні люд- дітей, хоча він е, не, не розрахований на таку кількість. Е, Ми туди також е, намагаємо, намагалися зібрати до святого, до свята Святого Миколая е, гроші на е, необхідні, на необхідну мебель. Та, на жаль, не встигли, але сподіваємося до Нового року е, і з- за допомогою м, благодійників та небайдужих людей е, цю програму закрити. Е, Також е, ми с- сьогодні, е, у нас є приємна новина, про, не забули про переселенців, про дітей, які, на жаль, не зможуть повноцінно м, відсвяткувати це свято удома.
В своїх домівках звичних, так?
Ось так. Не зможуть під свою подушкою забрати цей подарунок, який ми чекаємо протягом року. Але ми назбирали двадцять шість тисяч гривень за допомогою сайту «Купи скидку». Назбирали та закупили сто дев'яносто, сто сімдесят три подарунки для цих діточок. Ці діточки зараз, на жаль, проживають, до цих пір проживають у санаторіях під Києвом та у самому Києві. Ми разом із Дідом Морозом і Снігуронькою поїдемо до них на днях, на цих вихідних навіть. Поїдемо вручати ці подарунки та влаштуємо їм справжнє свято.
А скажіть, хто координує, а, чи там з колегами, волонтерами, з організаціями, хто а, займається, опікується яким а, дитячим будинком, а, якими а, переселенцями, там, за якими адресами? Ну, щоб я маю на увазі, щоб не було такого, що там всі організації приїхали а, в одне місце, так, а хтось залишився взагалі без нічого.
Ну, координувати досить складно, тому що зараз ми маємо таку проблему, от як переселенці звертаються, вони по одному звертаються. Дуже складно виявити цього переселенця, перевірити, чи насправді він переселенець, чи насправді він потребує цієї допомоги, і допомогти йому. Це, ну, важка робота. Коли до нас звертається організація, от, наприклад, як в якомусь санаторії проживають там сорок чи п'ятдесят переселенців, ми одразу ж їм намагаємося допомогти. Ми на протязі всього літа їм передавали продукти. Тобто за ними закріплено декілька фондів. Ну, якраз цієї підтримки і вистачає, щоб про-, протриматись якось цим людям. Бо, ну, ми можемо їм допомогти, припустімо, раз на місяць. Інший фонд, цієї допомоги вистачить їм на тиждень, на два. Інший фонд якраз підхоплює ініціативу, і так, так вони і існують, на жаль.
У вас а, на футболці написано «Допомагати – це просто». Розкажіть мені і нашим глядачам, от як це можна зробити, якщо ти не активний волонтер, ти ходиш там на роботу щодня і займаєшся своїми справами, але все ж таки, чи багато на це треба часу, які, яких зусиль треба докласти до того, щоб ну, хоча б одній дитині вже, можливо, до Нового року підготувати подарунок, чи можна це зробити із вашим, через ваш фонд?
Допомагати дійсно просто. Ми працюємо над тим, щоб у нас постійно змінювалася інформація на сайті, постійно друкуємо звіти з нашої благодійності. Під кожен проєкт на нашому сайті можна зайти, там є вкладка «Звіт», і все, що ми зробили там для родини, для дитбудинку, для армії, все можна переглянути на нашому сайті. Е, Тобто, якщо у вас е, залишилось це бажання допомогти людині, або, або родині, або ще кому, е, зразу ж можна на сайті і допомогти. У нас е, є дуже великий проєкт, який присвячений е, багатодітним родинам, семеро дітей, не досягших шістнадцяти років. Е, Це досить великі родини і, на, на жаль, вони мало забезпечені. <clears throat> Прибутків їхніх батьків от вистачає, ледь вистачає, щоб прогодувати цих діточок. У кожного з них є мрія. І ми побачили, наскільки вони крихітні, але такі зворушливі ці мрії. От, е, хтось хоче ліпити з глини м, якісь фігурки, хтось ходить на якусь секцію. Вона не, не потребує багатих, е, м, багато коштів, щоб займатися в цій, в цій секції, але, на жаль, в батьків немає навіть цих грошей. Тому ми допомагаємо цим родинам. Без засновника нашого тут не, не обійшлося. Леонід Михайлович Чорновецький е, по сто е, доларів щомісяця на кожну дитину видає цим діточкам. І до Нового року ми м, оприлюднили листи до Діда Мороза від цих діточок. Їх можна переглянути на нашому сайті. Оприлюднили двадцять чотири листа. Е, у кожному з них є мрія, там, у когось санчата, це невеликі такі мрії, у когось робокоп там, чи конструктор. Е, це ну, дуже м'які і зворушливі, зворушливі листи. І ми вже зібрали близько половини, навіть більше, ніж половину. Е, Нам, ми підрахували, на ці подарунки треба витратити близько дванадцяти тисяч. І от кожен благодійник може, зал- е, може долучитися до цих зборів. Вже зібрали більш, близько восьми тисяч гривень. Тобто до Нового року ще, ще два тижні. М, Сподіваємося, ми встигнемо та подаруємо, е, здійснимо мрію.
А наскільки зараз активними є люди у тому сенсі, щоб допомагати діткам-переселенцям? Ну, тому що у нас зазвичай йде пропаганда того, що треба підтримувати армію українську, добровольчі батальйони, так, ну і захищати свою державу таким чином. А чи, чи можливо, все на рівних відбувається і діткам також допомагають?
На жаль, є така проблема. От, е, менше, звісно, менше.
Все ж таки менше цьому уваги приділяють, так?
От е, я на, на початку нашої розмови е, згадував про, м, згадував про пансіонати, там, де пере- перебувають зараз е, декілька сотень навіть переселенців. Е, Там в деяких з них немає навіть опалення. От якби не місцеве населення, не приносили свої обі- обігрівачі, е, не приносили зимові речі, не приносили там харчі навіть. Я не знаю, як би ці люди вижили, як вони там би ночували. На жаль, е, переселенцям менше уваги зараз приділяють, аніж армії.
Ну, на жаль.
Чи є якісь програми, які, яким чином передати там подарунки чи допомогу дітям і там жінкам, так, які з дітьми на територіях, які, ну, чи у звільнених вже містах знаходяться, тобто на територіях Донбасу, тобто людям, які живуть на Донбасі, і там розуміємо, яка ситуація, а вже говорять і про гуманітарну катастрофу.
Так, е, є. Майже у кожного фонду, який займається передачею речей е, на, у зону АТО або ну, близько, близько зони АТО, перед зоною АТО, е, то вони через своїх волонтерів можуть передати усі речі, які, які, ви- які можуть зібрати люди у Києві там, чи у іншому місці. Е, І наші волонтери також туди їздять, е, щоб передавати, ну, такі речі, іграшки. Але ми, е, ще раз повторюю, е, будь-який благодійний фонд е, краще ц- це робить, якщо звертається будинок або якийсь профілакторій, санаторій, щоб адресна допомога, да.
І адресна допомога, так, вже конкретно за конкретною адресою. А, Артуре, скажіть, от на вашу думку, да, ми зараз бачимо трансляцію а, з Софійської площі, а, де сьогодні відкрили ялинку новорічну, де багато людей, а, і це свято, так, День Миколая. І ми а, вже згадували про те, що, в принципі, фактично на Донбасі в деяких містах вже гуманітарна катастрофа, ну і е, бойові дії відбуваються, ну фактично війна. На вашу думку, такий контраст, він, ну, правильно зараз виходити і там святкувати ці дні, отак от на вулиці, на площі, чи утриматися, як ви оцінюєте це?
Е, Я вважаю, через міру святкувати, ну, не треба. Е, Особисто я не буду цього року чрезмірно святкувати. Я краще чимось допоможу переселенцям. Переселенцям або тим, е, тим, хто залишився зараз на Донбасі, не має змоги виїхати, тому що до нас звертаються дуже багато сімей, е, які навіть, ну, не можуть через свій фізичний стан, або е, матір хвора, з нею перебувають, е, її син, щоб е, якось її підтримати. І от цим людям треба, потрібна зараз допомога наша. На жаль, е, це дуже складно робити, але потрібно якось робити. Тим паче, що ми ба- бачимо, що день за днем е, ми, наш, наш президент навіть заплющує трошки очі на них, недостатньо фінансує ці регіони, тому що вони є, знаходяться зараз у такому стані.
А я також хочу нагадати нашим телеглядачам, а ми говорили про це в нашій студії, анонсували цю подію, а і отже час а, настав, скажімо так. Це буде забіг а, Святого Миколая двадцять першого грудня. І двадцятого грудня, себто субота і неділя будуть дуже активними. Якщо ви хочете провести цей час зі своїми дітьми, то можна це зробити от просто на Софіївській площі, де відбудеться благодійний яр, благодійна ярмарка, а двадцять першого грудня цей забіг Святого Миколая, де можна ще зареєструватися і взяти участь у тому. Тобто на цих вихідних є можливість десь провести свята. Скажіть, чи я чула про такі ініціативи від різних організацій, офісів, коли люди просто от зараз навіть там на репетиціях збираються робити якісь вистави, їхати там, до прикладу, до переселенців, діток, так, збирати і показувати такі просто новорічні вистави. Чи знаєте ви про таке дійсно і чи можна десь централізовано також це знайти і долучитися, можливо, до такого виду благочинності?
Ну, повторюю, ми самі організовуємо у чотирьох місцях такі вистави, е, присвячені Новому року і Дню Святого Миколая. Ось вони на вихідних відбудуться у чотирьох е, закладах, е, п- пенсіонатах та під Києвом.
Це в Києві?
Під Києвом і в Києві один.
Під Києвом і в Києві, і в області.
Е, так, і ще у нас у фонді двадцять п'ятого е, грудня відбудеться такий заклад е, у актовій залі. Ми запрошуємо усіх членів е, багатодітних родин, усіх е, родин малозабезпечені, е, що приходять до нас в фонд або зверталися. Ми їм усім розіслали е, запрошення. Е, На святі в нас будуть Снігуронька та Дід Мороз. Е, Підготували справ- справжнє свято їм, будемо дарувати подаруночки. Та от так от відзначимо цей.
Скільки звичайних людей долучаються до цього? От ви кажете, чотири вистави. От просто звичайних людей, які не є а, в вашому фонді, до прикладу, так, а, які там не знайомі. От просто от, дійсно хочуть допомогти, телефонують вам чи пишуть вам і долучаються.
Є, є такі люди, е, і їх з кожним днем стає все більше. <laughs> Не знаю, от такі, такі у нас люди добрі. Е, Це і івент-агентства, це, ну, запрошують, ой, запрошують, надають свої послуги безкоштовно, е, розуміють, що ми допомагаємо багатодітним та переселенцям, і вони от так от залучаються до благодійності. Е, Також це е, люди з культурним якимось е, образованням, <laughs> які теж можуть там зіграти Діда Мороза або е, щось привнести, або написати сценарій. От вони і залучаються таким чином е, на свята. Ну, зараз ми маємо таких активних е, наших учасників, ну, близько десяти.
Мгм. Ну, де- дуже цікаво, дуже а, приємно чути, що дійсно такі ініціативи є. А, я дякую вам, за що до нас завітали. А, нагадую, що ми з Артуром е, Цюрою говорили про День Миколая, про Новий рік і про бл- благодійність, а, як можна допомагати, які шляхи допомоги діткам-переселенцям чи а, діткам-сиротам, так, щоб їх св- щоб це свято для них стало дійсно таке свято. Ну і а, допомагати це просто, каже Артур. Я приєднуюсь до його слів.
І хочу ще раз всіх привітати з Святим Миколаєм.
Так.
Е, Виховуйте своїх діточок у добрі, е, і щоб вони вам віддячили цим.
Дякую вам, наші е, телеглядачі, зі святами вас. І е, давайте разом не будемо забувати, що можемо також привітати в ці дні людей, незнайомих навіть просто, але вони будуть вдячні.